Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами згадаємо, як правильно вимовляти, записувати слова з дзвінкими приголосними звуками в кінці складу. А зараз хвилинка каліграфії. Сьогодні 13 вересня, класна робота. І на хвилинці каліграфії ми запишемо слово після того, як ви розгадаєте ребус. Яке слово заховалось? Звичайно, це слово восени. Діти, слово восени – це теж словникове слово, правопис якого ви повинні запам'ятати в 4 класі. Запишіть це слово. Виконайте звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Восени. Давайте з вами пограємо в гру відлуння. Я називаю дзвінкий звук, а ви повторюєте глухий. Б. А ви за мною повторюєте П. Д. Д. З. З. Ж. Г. Г. Дж. Дз. Дз. Ми з вами тільки що пограли в гру відлуння і згадали, що приголосні звуки бувають дзвінкими і бувають глухими. Існують приголосні звуки, які мають пари: Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш. А існують такі приголосні звуки, які не утворюють пар. Поставте відео на паузу та прочитайте ці приголосні звуки, які не утворюють пар. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитись правильно вимовляти і записувати слова з дзвінкими приголосними в кінці слова. Давайте допоможемо читалочці правильно списати слова. У нас з вами є слово. Нам потрібно поміркувати, яку букву писати – Б чи П, зу Б чи зу П. Для того, щоб дізнатися, яку букву в кінці слова писати, Б чи П, ми повинні з вами підібрати таке перевірене слово, в якому буде чітко чути букву Б чи букву П. Зуб Зубок. Чітко чуємо Б. Значить, записуємо пару зуб, зубок. І, будь ласка, підкресліть букву, яку ми вставили Б. Наступна пара слів. Суп чи зуб, чи суб? П. Але потрібно підібрати перевірне слово. Таке перевірне слово, щоб в ньому ми чітко чули звук П. Супу. Так, молодці. Записали наступну пару слів і підкреслили букву, яку вставили. Зарядка чи зарядка? Зарядка, перевірне слово. Зарядити. Підкреслили букву Д. Хвіртка чи хвіртка? Хвірточка. Чути звук Т. Підкреслили букву, яку вставили. Чашка чи чашка? Чашка. А яке перевірне слово? Щоб чітко було чути букву Ш. Звук Ш. Чашечка. Ложка чи ложка? Ложка, ложечка. Берізка чи берізка? Берізочка, береза. Чітко чути звук З. Молодці. Зачіска чи зачізка? Перевірне слово зачесати. Чути звук С. Ми з вами списали слова і вставлені букви підкреслили. Давайте з вами перевіримо правила. Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова або складу вимовляємо дзвінко і позначаємо на письмі відповідними буквами. Наприклад, сад, казка. Будь ласка, промовте ці слова дзвінко в кінці слова. Сад, казка.
Ми пам'ятаємо з вами, що наш друг Гаджик поїхав до Польщі і познайомився з друзями Марися і Яник. Марися і Яник, вони розповіли Гаджику про найкрасивіші місця в Польщі. Прочитайте, будь ласка, їхню розповідь. Спишіть виділену частину тексту, вставивши пропущені букви. Запишіть, будь ласка, посередині списування і спишіть виділену частину тексту. Вона у нас синім кольором. І там, де у нас з вами пропуски, ми повинні з вами вставити пропущені букви. Наголошую, що в цих словах пропущені букви саме на ті орфограми, які ми з вами вже згадали. І ненаголошена е, и в корені слова, і подовжений приголосний в кінці слова, і дзвінкий приголосний в кінці слова. Тому, будь ласка, будьте уважні. Бажаю вам успіху! Після того, як ви спишете текст виділений, перевірте, будь ласка, себе за відео. Молодці! На цьому наш урок з української мови завершений. До нових зустрічей!